Водолази другий день шукають зниклого хлопця, обстежують Стир і за межами Луцька. Вважали зниклим безвісти. Захисник розповів, що пережив у полоні. Ходила в мокрих чоботях і потрапила до хірурга. Як вберегтися від обмороження? У студії дванадцятого Роман Вербич, вітаю, а розпочну випуск з інформації про пожежу. Горів дім сім'ї, яка виховує п'ятьох дітей. Будинок у селі Крупа Луцького району зайнявся під ранок близько четвертої години. На щастя, з дітьми все гаразд. Окрім збитків, які наробив вогонь, постраждав тридцятиоднорічний господар дому, обпік руки. За інформацією надзвичайників, вогонь, ймовірно, спалахнув через неправильно вмонтовані піч та димар. На гасіння полум'я рятувальникам знадобилося півгодини. У Луцьку продовжують шукати двадцятиоднорічного хлопця. Він зник ще другого січня, однак в поліцію батьки звернулися лише п'ятого. Вуличні камери відеоспостереження зафіксували, що хлопець рухався у напрямку річки Стир. Крім того, поліцейські на березі знайшли чоловічий одяг. Тож луцькі водолази вже другий день обстежують річку. Сьогодні планують охопити акваторію Стиру аж до мосту в селі Жидичин.
Якщо, можливо, десь щось, якісь коряги чи ще щось, то треба буде занурюватися для того, щоб перевірити, можливо, десь прибило, може, потоком води.
Водолази навіть у такий лютий мороз, як учора, до п'ятнадцяти градусів у воді можуть провести близько години і навіть не відчувати холоду. Більше про особливості пошуків дивіться у вечірньому випуску. Обморозилася до такого стану, що довелося відрізати пальці і півноги. Це історія лише однієї жінки, яка втрапила в луцьку лікарню з холодовою травмою. Тільки за два дні з таким діагнозом на лікарняні ліжка лягли шестеро людей, серед них дитина. Хлопчик обморозив руки, просто граючи у сніжки. Оскільки цей тиждень на Волині, за прогнозами синоптиків, обіцяє бути морозним, моя колега зібрала поради, як не відморозити собі руки, ноги, ніс і навіть щоки. Більше дивіться далі.
Руслана декілька тижнів тому перенесла надскладні операції. Їй ампутували пальці та відрізали пів ноги. Жінка до такого ступеня обморозила ноги, що без допомоги хірурга обійтися уже не могла.
Так вийшло, що я була тиждень ноги в замшевих сапожках і носки не могла, мокрі були і холодні ноги.
Через проблеми з алкоголем, зізнається жінка, вона мало того, що вчасно не звернулась до лікарні, так ще й несвідомо зробила усе, щоб втратити кінцівки. Удень мерзла, торгуючи на ринку, а ввечері, не знімаючи мокрі шкарпетки і взуття, лягала спати.
Короткі сапожки, і я ну, не топила в хаті, ну, накривалася. А я в основному спала і так.
Не знімала мокрі черевики Руслана цілий тиждень. А коли одного дня вирішила перевзутись, побачила, що з ногами біда. Лише за декілька днів потрапила в лікарню.
Думаю, мені таблетки пропишуть і все обійдеться.
Не так то бувало. Ті ні, це обмороження. Я ще не вірю, не може бути. Ви зараз в сапожках в хаті. Антибіотик кололи і підготовляли до операції. Я знала, що пальці відріжуть і по пів ноги. Ну і все вже настроїлась, шістдесят років, не дитя мале.
Та Руслана не єдина, хто через обмороження втратив кінцівки. Лише за два дні сильних морозів у Волинський опіковий центр із холодовими травмами потрапило шестеро людей. Четверо з них зі складними випадками. Люди звернулися в лікарню через чотири-п'ять діб після обмороження.
Кому вже зробили хірургічне лікування і провели ампутацію некротизованих ділянок, хто ще в тракті доліковування. І вчора поступили двоє потерпілих з відмороженням одної з якої є дитина.
Обмороження другого ступеня хлопчик отримав просто граючи в сніжки без рукавиць. Нині медики роблять усе, аби зберегти дитині пальці.
Наразі ми робимо відновне лікування, так як вони звернулися практично через пару годин після травми. На даний етап є позитивна динаміка. Остаточне рішення стосовно хірургічного лікування винесемо тоді, коли вже, якщо буде або чітка демаркація і покаже нам рівень ампутації, або в нас вдасться витягнути і залишиться дитина з пальцем.
Аби уникнути обмороження із найпростішого, лікар радить носити рукавиці, шарф і не тісне тепле взуття. Водночас заборонено закривати рот чи ніс шарфом, адже це найлегший спосіб обморозити щоки. Крім того, на мороз не рекомендують виходити голодними і сонними.
Якщо вже ви відчули, що ви не відчуваєте пальців, чи, наприклад, бачите, що вони повністю бліді, це ознаки того, що ви не піддалися холодовій травмі.
Ні в якому разі лікарі не радять розтирати ділянки обмороження снігом або ж навпаки робити гарячі ванночки. Руки чи ноги треба помістити у воду температурою шістнадцять-вісімнадцять градусів і поступово доливати гарячішу.
Випити теплого чаю, зняти повністю з себе вологу промерше, по можливості замінити це взуття або замінити цю одежу, і тоді обов'язково звернутися до фахівця.
Побутує думка, що зігрітися допомагає спиртне. Лікар цього не спростовує і не підтверджує. Декілька крапель коньяку чи іншого міцного напою, каже, лишень розширить судини.
Але слід пам'ятати, що розширені судини і більше дають теплу віддачу. Тобто однозначно треба звернутися до фахівця, не займатися самолікуванням, щоб уникнути інвалідизуючих операцій і взагалі навіть до ризику своїм життям.
Цікаво, що холодову травму можна отримати не лише при дуже низькій температурі. Якщо на дворі до плюс двох, але волого і вітряно, теж можна обморозитися. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Ще один волинянин поповнив небесне військо. Захищаючи Україну, загинув житель села Твориничі Локачинської громади Іван Войцеховський. На фронті військовий працював навідником гранатометного відділення. Своє, на жаль, останнє завдання старший солдат виконував біля села Степове на Донеччині. Висловлюємо найщиріші співчуття рідним та побратимам захисника. Вічна пам'ять герою. Не стало і захисника Віталія Кілосова з Нововолинська. Йому було лише сорок чотири. У перші дні війни, в березні дві тисячі двадцять другого, Віталій добровольцем пішов боронити Україну. Воював на Донеччині. Через півтора року його госпіталізували у Луцький військовий шпиталь. Звідти перевели на лікування у Нововолинськ. Він помер восьмого січня. Прощаються з Віталієм Кілосовим у місті Гірників сьогодні у Святодухівському соборі. Висловлюємо співчуття рідним і близьким. Вічна пам'ять і слава герою. Били по чому попало. Далі у нашому випуску історія Руслана Фелещука з Ковельщини, який отримав поранення та пройшов через російський полон. Сьогодні він оговтується після жахів, які йому довелося пережити. Втім, наслідки ворожих знущань, фізичних і психологічних, каже, так швидко не забути. Про полон і не тільки чоловік розповів нашій знімальній групі.
Руслан Фелещук із села Гончий Брід Колодяжненської громади Волині. Нині він вдома на реабілітації та ще не так давно перебував у російському полоні й вважався безвісти зниклим. До росіян він потрапив під час бою з ворогом у Запорізькій області. На той момент сорокашестирічний чоловік служив стрільцем у Нацгвардії. Уже мав кілька поранень, але й подумати не міг, що отримає ще й досвід полону.
Всякі думки лізли в голову, чи будеш жити, чи розстріляють, чи не розстріляють.
Руслан ділиться, що пішов у військо добровольцем на початку повномасштабної війни – першого березня. Спершу більше півроку служив у Нацгвардії в Луцьку, згодом відправили на Донеччину тримати оборону Бахмута. А влітку дві тисячі двадцять третього його підрозділ передислокувався на Запорізький напрямок. Саме там Руслана вперше поранили в руку під час мінометного обстрілу.
Ми зайшли, як ми ще не дійшли, коротше, і по нас почали косити. Ми попадали. Залягли, заповзли ми ще там з одним вета, в, в окопчик. О, і мене в окопчику тоді ранило.
Ще одне поранення, розповідає чоловік, отримав також в руку через розрив гранати.
З вогів кидали, от. Один осколок, другий не виймали. От третій.
Тоді Руслан зі ще шістьма своїми побратимами мали завдання зайняти захоплену росіянами позицію, але потрапили у ворожу засідку. Окупантів було більше, майже всі українські військові поранені. Евакуювати встигли лише одного бійця.
Чи будеш живий, чи заб'ють, чи не заб'ють.
Ну, до нас підійшли, каже, якщо хочете жити, здавайтеся. Будемо здаватися, ну що, ну, нам тільки дві гранати осталося, тільки кинуть нам в, это, в бліндажик і все.
Далі захисник розповість про момент, який щоразу згадує з великим болем. На його очах росіяни позбавили життя трьох його побратимів із важкими травмами. Саме на війні, каже чоловік, дружба справжня. Через це найважче втрачати друзів.
І він на тебе дивиться, щоб ти йому поміг, а ти йому нічого взагалі не можеш допомогти. Оце саме. На моїх очах трьох дострілили. Оце тако я від його був, як від вас.
Руслана і ще двох бійців росіяни взяли в полон. Куди їдуть, не знали, бо очі одразу зав'язали скотчем. Втім, справжнє знущання розпочалося по приїзді.
Привезли в комендатуру і там вже почалося. Били по чому попало, навіть током били, металичними прутами били, дручками били, дерев'яними. У мене на пальцях шкура була чорна, так током били. Ребра до сих пір, от, права сторона болить, тут того знизу до сих пір, не можна й притулитися.
На допити забирали щодня, хоча до того, що пережив чоловік, більше підходить слово «тортури».
Попитають, попитають, порозказуєш їм, б'ють. Побили, побили, знов питають. Ну, це тако, кожен день тривало година, дві години десь отак. Тримали в нас в підвалі, підвал такий був, ну ще менший, менший, ніж ця кімната. І десять чоловік.
Спати доводилось на цементі, про якісь зручності, каже, не було й мови, а їли раз в день квашену капусту.
Одна миска така на десять чоловік. десять ложок одноразових і все. Миску капусти накидали, принесли. Ну, воду давали. Час від часу давали навіть закурити.
На велике диво, саме так це називає чоловік, він пробув у полоні всього півмісяця. Та навіть за такий проміжок часу росіяни відібрали в нього здоров'я.
Ребра поламані, пошкоджена селезенка, печонка, почки, ну, коротше, все. Всередині пошкоджено.
Наразі Руслан перебуває на реабілітації. Має головні болі через контузію, у нього відчутно погіршився зір та дуже поганий сон. Та окрім страхіть війни й полону, він має і добрі спогади, показує те, чим дорожить. Ось цей особливий для нього прапор. Тут автографи тих, з ким пройшов гарячі точки, познайомився в госпіталі і закарбував у серці.
Ось цим танчик, це зі мною в пленові був, Трайсірок теж зі мною в пленові був, Зіна теж зі мною в пленові був. Ну, його фамілія Зінчук, то його такий кліку <laughs> Зіна.
Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Далі про насильника зі зброєю. Напився і дебоширить. З такою скаргою на чоловіка волинянка викликала поліцію. Цей випадок трапився на Старовижівщині. Коли правоохоронці приїхали заспокоювати п'ятдесятитрирічного нетверезого дебошира, то з'ясували, що покарати його варто не лише за домашнє насильство. У чоловіка знайшли зброю та боєприпаси, ані на обріз мисливської рушниці, ані на порох, як і на набої. Дозволів волинянин не мав. Усе це поліцейські забрали. Будуть розбиратись, де і навіщо домашній кривдник їх взяв. Ловив рибу у заповідній зоні і винен державі майже мільйон гривень. тридцятишестирічний житель села Самари Оріхові, що в Ковельському районі, вудив рибу на озері Оріхове сітками. А це територія гідрологічного заказника. Трапилося це ще в квітні минулого року. Втім, судитимуть чоловіка лише зараз. У період нересту натягав з водойми риби цінної породи на майже мільйон гривень. Коли із незаконним уловом чоловіка впіймали у скоєному, він розкаявся. Тепер чекає суду. У Луцьку з'явилася нова фігурка кликуна. Цього разу це вогнеборець. Поставили його перед найстаршою пожежною частиною міста та області. А це Луцька під номером двадцять п'ять на вулиці Звитяжній. Кликуна назвали Гнат Неопалимий. Ігніс латиною означає вогонь. Гнат Неопалимий є прообразом сучасних вогнеборців-рятувальників. Фігурка кликуна, пояснюють рятувальники, покликана популяризувати їхню професію і закликає дотримуватися правил безпеки. Скульптура встановлена за сприянням меценатів. Загалом у рамках проєкту «Луцький кликун» у різних точках міста є чотирнадцять фігурок. Могло би бути сімнадцять, але дві з них вкрали, а одну зламали. Сподіваємося, вогнеборець матиме гарну долю. Дві фури ялинок для звірів. Більш як сорок одна тисяча хвойних цьогоріч потрапила на ялинкові ярмарки, які перед, перед Новим роком розгорнули в області. Щоправда, охочих купити і поставити вдома новорічне дерево виявилося суттєво менше. Вже тридцять першого грудня підприємці змушені були ламати голову, куди прилаштувати непродані ялинки і сосни. І це зіграло на користь мешканців Луцького зоопарку. Тож цьогоріч вперше за багато зим лучан не просять звозити у звіринець хвойні. Більше про новорічні деревця для звірів і про те, як правильно викинути ялинку чи сосну, дивіться у сюжеті.
У Луцькому зоопарку після новорічний раціон для кіз, вівці не тільки. Усе тому, що люди не розкупили ялинок та сосон, які лісівники зрізали напередодні новорічно-різдвяних свят. Замість заробити підприємці змушені були віддати непродані дерева задарма. Вже тридцять першого грудня в міський звіринець заїхав перший автомобіль, навантажений хвойними. За два дні сюди в догоду тваринам доправили майже дві вантажівки ялинок та сосон.
Вони не висохші, вони нічим не оброблені, на них не було новорічних іграшок і блискіток, які потім би працівники зоопарку перебирають.
Тобто ці ялинки й сосни набагато кращі за ті, що з року в рік по закінченні новорічно-різдвяних свят приносили лучани. Досі щороку зоопарк просив людей не викидати, а зносити хвойні в звіринець. Тут їх згодовували тваринам, прикрашали ними вольєри й не тільки.
В минулі роки ще ялинки, які вже були використані, ми використовували як дрова для опалення зоопарку, тому що є ще два, дві пічки на території зоопарку, і тому у нас таке було якби безвідходне виробництво.
Цього року завдяки підприємцям вперше про збір підсохлих ялинок та сосон адміністрація зоопарку оголошувати не буде.
Є досить багато живих ялиночок, які корисніші, які служать кому іграшками у вольєрах, кому декораціями і кому харчем. Тому що і олені, і наше лосеня, воно, вони залюбки поїдають гілки сосни чи ялини, чим навіть того самого сіна.
Водночас відмовлятися від використаних лучанами хвойних у зоопарку не будуть, хоч у значно меншій кількості, утім таки теж прийматимуть.
Ялинки мають бути без новорічних прикрас, без дощику, не оброблені штучним снігом. І е, в такому випадку Луцький зоопарк буде приймати їх як дрова для опалення.
Як повідомили дванадцятому каналу в обласному управлінні лісового та мисливського господарства, в період передноворічних свят на ялинкові ярмарки по всій території Волинської області потрапило понад сорок одна тисяча хвойних. Саме стільки в лісівників купили оптовики. Вони ж, очевидно, усе, що не змогли продати, віддали у зоопарк. Лучани, які вже натішились ялинками чи соснами, просять викидати їх правильно. У центрі управління відходами «Чистий Луцьк» радять залишити дерева на місці збору великогабаритних відходів біля контейнерних майданчиків або ж привезти їх у центр. Ще зелені передадуть зоопарку, а сухі перетворять на дрова або щепу. Грубші дерева віддадуть у міську котельню. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Доньки загиблого захисника колядують на окопні свічки. Аня та Богданка, діти Петра Царика із села Заставне Литовиської громади Володимирського району, передали волонтерам тисячу триста гривень, які наколядували в рідному селі. Дівчаткам одинадцять і шість років. Гроші вкладуть у матеріали на окопні свічки. Голова Литовиської громади Олена Касянчук повідомила, що наприкінці минулого року Аня та Богданка Царики принесли свої власні кошти, а це чотириста доларів на Старлінк. На нього скидалися всією Литовиською громадою. Їхній тато загинув третього травня дві тисячі двадцять другого року на Харківщині під час бойового завдання. тридцятиоднорічний Петро Царик служив у розвідці чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені Романа Великого. Посмертно його нагородили орденом за мужність третього ступеня.
Близько ста гуртківців Палацу культури РаЕС щедрували для Зе Ес У. До патріотичного челенджу «Щедрик челендж» долучилися юні художники, вокалісти та танцівники закладу. Заклик нового онлайн-проєкту «Прослухайте щедрівку та задонатьте». Усі зібрані дітьми кошти спрямують на купівлю еф пі ві дронів.
Гуртківці Палацу культури РаЕС привітали українців з різдвяними святами щедрівкою, виконаною в новому стилі. До участі у кліпі долучилося близько ста вихованців мистецького закладу. Юні вокалісти, учасники хореографічних колективів та гуртків образотворчого мистецтва. Ініціювала новий проєкт керівниця вокального ансамблю «Саунд» Палацу культури Віта Шахно.
Вийшла пісня напередодні Різдва. Вона така драйвова, класна, дуже сильно насичена пісня. І вирішили, що от е, беремо цю пісню і робимо під неї відео.
Почувши цю пісню, діти відразу почали танцювати, і я сказала, що ми під цю з вами будемо коляду робити постановочку. Діти щасливі, гарно відреагували.
Палац культури постійно проводить благодійні заходи на підтримку українських захисників. Цей проєкт не виключення. Його мета – закупити еф пі ві-дрони для нашої армії.
Всі працювали наполегливо, тому що хотіли якнайшвидше зробити гарну роботу, гарний проект. Як на мене, проект вдався. І наразі ми маємо можливість саме таким шляхом підтримати Збройні Сили України.
Юні учасники кліпу прагнуть зібрати якомога більше коштів, тому закликають слухати щедрівку та відразу робити донати. Відео та банківські реквізити розміщені на фейсбук-сторінці Палацу культури РаЕС.
Ми маємо е, так само гуртуватися і так само допомагати нашим хлопцям, тому що це наш обов'язок. Війна не тільки тих хлопців, які мобілізували, але наша теж війна, тих, хто зараз в тилу.
Згодом цей проєкт планують реалізувати на сцені Палацу культури.
Це все відео буде відтворено в реальному часі одинадцятого січня на фестивалі колядок та щедрівок на фіналі. Дуже е, велика кількість діток, майже до ста дітей вийдуть на сцену, всі разом заколядують, кожен станцює свій кусочок, який відтворювався на відеоролику, буде відтворюватися вживу.
Зберігаємо давні традиції та докладаємо максимум зусиль, аби наблизити перемогу України.
Тож не зайвим буде нагадати, не забувати дякувати та допомагати Зе Ес У, а ще побажати всім нам не просто миру, а перемоги. Не зайвим буде також нагадати про існування ютуб-каналу «Новини дванадцять», де завжди можна переглянути будь-які з випусків новин, як і будь-який з наших сюжетів. Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Також підпишіться обов'язково, якщо ще не підписались, і не забувайте тиснути на дзвіночок, аби першими отримувати найважливіші новини краю. Нехай хороших новин стає більше. Побачимось.